На черзі у нас актуальна історія про альтернативний відпочинок. <clears throat> Це піший туризм Україною.
М.
Розкажемо ми про нього на прикладі проєкту під назвою "Каміно Подоліко". Звучить красиво. Українською це просто "Подільський шлях".
Значить, дивіться, ідея полягає в тому, щоб пройти пішки по маршруту, прокладеному в дуже мальовничій частині України, в Вінницькій і Хмельницьких областях. В чому фішка такого відпочинку? Звідки взагалі така назва Каміно Подоліко? Е, де їсти, де ночувати, скільки грошей брати з собою і е, чи для всіх, хто взагалі підходить так багато ходити? <laughs> Відповіді далі в сюжеті.
Олена подолала триста кілометрів українського каміно за дев'ять днів. Для неї шлях став справжнім відкриттям і можливістю перевірити себе.
Мені було ще цікаво з точки зору своїх фізичних можливостей, чи зможу я це зробити. Це важко, це важко, це треба йти більше двадцяти кілометрів на день. А я маршрут розрахований на дванадцять днів, я його пройшла за дев'ять. Ну, тобто я собі його ще й накинула, тобто там десь приблизно по тридцять кілометрів в день я йшла.
Кожну ділянку Олена відмічала на мапі, яку отримала на старті. Починається маршрут у Вінниці, завершується у Заваллі. Загалом треба пройти чотирнадцять міст, всі історичні, з пам'ятками та історичними будівлями.
Зазвичай це бібліотеки або музеї, або церкви, де проставляються штампи. І плюс варіанти, куди можна спинитися. Але це не обов'язково спинятися саме там, де пропонується саме по цім, по цій карті.
Слово «каміно» іспанське. Перекладається воно дуже просто – шлях. В Іспанії є великий шлях Святого Якова. Ним паломники йдуть до міста Сантьяго де Компостела, де зберігаються його мощі. Це християнська традиція, але з часом каміно стало популярним серед людей, далеких від релігії. Фактично перетворилося на різновид туризму. Подільський шлях розглядається його організаторами як частина європейських паломницьких шляхів Каміно де Сантьяго.
Паломництво до мощі святого Якова, апостола, який був першим мучеником за віру, згідно біблійним історіям, почалося ще в восьмому і дев'ятому столітті нашої ери. Папа Римський оголосив індульгенцію тим, хто пройде цей шлях, і якраз для того, щоб підтвердити факт паломництва, з берега Атлантичного океану приносили мушлі. І ці мушлі, вони фактично стали символом святого Якова.
Хтось розглядає шлях саме як християнський обряд, хтось просто хоче ознайомитись з архітектурою та побутом Поділля. А для Наталії та її подруги це був ще й гастрономічний тур.
Перший гастрономічний, гастрономічне задоволення ми отримали в Гнівані, коли ми купили на шляху пиріжки, е, смачнющі пиріжки. В моєму топі це все ж таки зіньковецький хліб.
Я сама печу хліб, е, моя бабуся пекла хліб.
Пройти подільський шлях можна як самому, так і в групі. Якщо хтось погано орієнтується на місцевості, можна йти з провідником. Світлана працює гідом вже три роки.
У мене групи складаються з жінок всієї України. І в основному, якщо в тому році це були жінки, в яких, ну, чоловіки служать в Зе Ес У, то в цьому році е, дівчата ходять, наприклад, з Києва, з Харкова, які вже не можуть перебувати в тих тривогах, постійних нічних атаках.
Готуватись до походу треба максимально ретельно. Дуже важливо підібрати взуття. Воно має бути спеціальним, трековим і, звісно, комфортним. Рюкзак має бути теж професійним, з жорсткою спинкою та фіксатором на поясі, щоб вага була розподілена рівномірно по тілу.
До походу ви повинні тренуватися хоча б місяць, ходити, намагатися ходити раз в день чи раз через день по десять тисяч кроків, щоб зрозуміти, наскільки вам важко чи не важко. Тому що ви будете нести рюкзак з собою, який буде від семи до десяти кілограм.
Каміно – відносно дешевий відпочинок. Спати доводиться переважно у садибах. Нічліг коштує у середньому чотириста гривень, сніданок в районі двохсот-трьохсот. Все бюджетно і автентично.
Ми дивилися на карти шістнадцятого-сімнадцятого століття, дивилися на те, наприклад, як прокладалася залізниця. У нас така сталася гарна синергія між Вінницею, Баром, Кам'янцем-Подільським, а далі вже з меншими громадами, які впевнилися в тому за ці роки, що це дуже великий стимул збереження дійсно спадщини.
Приємним бонусом стає гостинність людей, які трапляються на шляху. Часто місцеві виставляють на вулиці кошики з пиріжками і фруктами та глечики з водою, аби люди, які йдуть шляхом, могли втамувати голод чи спрагу. І роблять вони це безкоштовно, від чистого серця.